Гірлянда, прикрашання будинку та ялинка. Це все говорить нам про те, що Новий рік наближається. Та чи на часі зараз встановлювати ялинку у місті, дізнаємось у франківців.
Ні, зовсім недоцільно.
Чому?
Тому що ці кошти мають йти на потреби З С У.
Що зараз іде війна повномасштабна в країні, і ті кошти краще витратити на допомогу нашим воїнам, дрони і тому подібне.
Так, вважаю, що не час. Тому що зараз такі часи, ви знаєте, потрібно е, гроші збирати е, е, на нашим хлопцям, нашим захисникам, он скільки загинуло.
Може, і треба, може. То як не можу сказати точно. Я думаю, що для дітей треба.
Я вважаю, що не на часі. Ну, тобто зараз є зовсім інші пріоритети, і ялинка — це не першочергове, те, що має бути, на що потрібно витрачати кошти бюджету і тому подібне.
Ні.
Чому?
А для чого?
Добре, дякую.
У нас війна.
Ні, звісно. У мене воює чоловік, у мене воює син, тому я взагалі, взагалі, я противник цього. І бруківки, і дорог, я в цього противник. У мене хлопці все скупляються самі. В основному самі все. Поэтому я вважаю, що ні.
Ні, це дурні гроші, бо на війні вмирає дуже багато людей. Дуже, дуже багато поранених. Е, краще навіть бронежилет один, ніж ця ялинка. Я вважаю, моя думка.
Ні, моя особиста думка, що всі кошти треба передати на З С У. Це зараз на часі буде важливіше.
Точно недоцільно. Однозначно. Ні ялинку, ні. Ну, зараз доцільно, як то кажуть, згуртуватися і працювати все для перемоги.
Я думаю, що не на часі, бо людей будуть збиратися біля ялинки, а де збираються скупчення людей, по, по них будуть бити. Бажано, звісно, щоб люди подивилися все, але неможливо так е, безпеку зробити, щоб люди не збирались багато.
Зараз не до розваг.
Добре, дякую.
Війна в країні.
Дякую, зрозуміло.
А діткам можна і вдома поставити, але не тут на площі. Вон дивіться, як ставити, як тут ціла алея е- захисників наших, які загинули.
Під час військового стану встановлюють ялинку. Ну, я, я рахую, що це просто трата, даремна трата коштів. Тобто ми збираємо кошти хлопцям на квадрокоптер, на автівку, а в цей час от, міські адміністрації встановлюють ялинки. Я не на часі. Я категорично проти цього.
Ось так відреагували франківці. Свої ж думки залишайте в коментарях.